Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий раночок, нова барахолочка. Так, приперся я на барахолку, а погода страшенна. Я не знаю, дощ іде, людей немає, дивіться, як ви бачите, взагалі немає. Блин, пару людей і все. І все, більш нікого. А я все одно припхався. Ну, не знаю, що, що тут ловить в такий день. Мабуть, нічого, мабуть, і випуск не вийде. Ну, а це я приїхав після Миколайчика. Вас усіх вітаю. Вітаю вас всіх з минулим святом Святого Миколая. І сподіваюся, що сьогодні Миколайчик, привіт!
Здравствуйте, здравствуйте.
<laughs> З пилисоса встрів, пилосмока. <laughs> Так, і сподіваюся, що Святий Миколайчик мені на барахолочку щось принесе, якийсь сюрпризик сьогодні. Так що будемо шукати від Святого Миколая прикольчики. Все, ви зі мною? Тоді погнали. Придбав іграшку. Я не знаю, вам видно там чи не видно, щас підсвічу. Так, це хто у нас такий? Я не знаю, якийсь анімешка. А з якого саме аніме, я прям не знаю. Так що, хто підкаже мені, що це за іграшка, з якого аніме?
сорок, ну, ну, машин приходит, ну, забирает их.
А диск скільки?
двадцать гривен. Ну, смешные ж цены, но еще меньше. Я в магазин захожу, только похмелиться пятьсот гривен, вот так вот. Просто беру бутылку водки, запить и...
Забить.
Да? Кусочек лаваша, морковочки, уже пятьсот гривен монет, сигарет.
Так, знайшов іграшку. Аліса в країні мрій. Від Тіма Бартона. Пал-версія. На Wii, дивіться. З мануалами, диск на місці. Прикольно. Класний. Класний. Класний дисочок. Оце да. Ну, вже не пусто, да? Вже не пусто. Пустий день не пусто. Клас. Не дарма приїхав. Хожу, брожу по пустій барахолці. Взяв іще ось трохи конструктора Лего. Тут що прикольно, це фігурки оригінальні. Ось коник. Отака змія. Тільки верх не від нього. Якісь ніндзяго. Ніндзяго також оригінальні. Ну, коротше, тут фігурок, фігурок трохи є. За сто гривень. Що тут іще у нас? Якісь іще запчасти від машин. Якась шафа. Літак. Ой, випадають. О, чашка. Я люблю H L C чашка. Ну, коротше, трохи, трохи набрав Лего. За сто гривень нормально. Нормально, піде. З фігурками піде. Hello, amigo! Новий день почався і нова барахолочка. Другий запис, другий день. Але в одному ролику, бо вчора лупашив сніг, я так нічого і не знайшов. Ні, ну трошечки знайшов, але ігрового зовсім мало. І тому я вирішив, що все ж таки може з двох днів вийде хоч якийсь <laughs> повноцінний один ролик. Ну і таке буває, таке. Сьогодні, а щось, блін, знов дощ почав. Та що таке? Ну що ти будеш робити? Сьогодні ж не передавали дощу, я нормально, блін, приїхав і все. І розпочався знову дощ.
А за чотириста будет?
Да. Аккуратно, там в ремешке вот это. Да, да, да.
Ну що ж ти будеш робити? Ну що це за напасть така, га? Я думав, хоч сьогодні, хоч у неділю нормальна барахолка буде. Тут наче і людей більш-менш, знаєте, як на ранок, так нормально людей. Взагалі не знаю, що тепер робити з цими дощами. Привіт!
Як там буде? Сьогодні, сьогодні буде е, дощ или ні?
Не знаю, подивимось, що сьогодні буде чи не буде.
Да, давайте, ребята.
Да, давай.
Ждем хорошего и находок, хороших покупок.
Все, дякую, тобі також, тобі також.
Все, давайте, давайте. Дякую.
Все, бачите, ранок починається з пилососа. Зустрів, клас, клас. Ну, легенди, легенди, легенди барахолки. І все, іде, і дощ лупаше, уявляєте? Оце да. Трошечки покажу вам ажіотажа, який з самого ранку на барахолці. Дивіться, тут людей, мабуть, скільки? Людей п'ятдесят.
Буду, блядь.
Отак, ідеш, ідеш. І не закінчується, пройти не можна. Пройти не можна, оце. А зараз тільки, дивіться, скільки зараз. Восьми немає, а там уже ажіотаж. А там уже лютий ажіотаж. А ще не... Ой, не побить.
Саня, скільки блочок стоїть? Саня.
О, тут щось перепаяно. Ні, не, не, мені хід, хід не, не підійде.
Це доміно, мужчина.
Дивіться, який пінбол. Прикольний. Аналоговий пінбол. Непогано. Футбольчик іще. Для дітей від трьох до десяти років написано. Отакі ігри сьогодні. Не електронні, але, але все ж таки ігри. Але я більш по електронним. Так що будемо шукати далі. А скільки коштує?
Полторы.
Вместе з дисками?
Ну, ясно.
А джойстиків немає?
Не, вот это все.
Оце все, да? А якщо трошечки поторгуватися з вами?
Не-не-не, это уже все, цена окончательная.
А як по роботі, не, неізвісно, да?
Ну, девяносто девять процентов, что рабочие. Там еще один диск внутри стоит.
Скажіть, на карту вам можна? Ну що, джекпот! Джекпот! Оце клас! Блін, трохи, звісно, мені не скинули, але все одно джекпотик є. Блін, але я, у мене ще таке двояке відчуття, знаєте, бо... Чого ти мені сигналиш чи ні? Двояке відчуття, бо я її ще не забрав, гроші за неї не віддав, бо... <laughs> бо це треба сходити зняти в епіцентрі. В епіцентрі сходити взяти, бо в мене стільки готівки немає. Бачили? Все! Ух, не зря, не дарма, не дарма я сьогодні приперся по такій погоді. Ви бачили? Сега! Сега Сатурн з п'ятьма дисками. Сега Сатурн з п'ятьма дисками за півтори тисячі. О, оце щоб таке на барахолочці знайти, це треба пошукати. От перший раз я за вісім років бачу таке. Ух, аж очі загорілися. Ти що? Кайфи, жири, кайфи. Тільки раночок, а я її побачив. Вау, клас. Все, забрав. Дивіться, чотири диска. Що у нас? Пінбол, робот, Роботіка, SimCity і легендарний Red Alert, Command і Conquer. І тут ще один диск стоїть. Що у нас тут? А М О К. Я не знаю, що це за гра така. Ну, ось отакі. Отакі покупочки. Як вам? А ну скажіть, як вам? Сєжка. Ху-ху-ху. Оце зайшло. Оце барахолочка. О, так тут Сонік. Тут не пінбол, тут Сонік стоїть. Клас. Ще краще. Так, хто питав, дивіться, е, можу вам придбати, е, просять три тисячі. Отакий кулончик.
А скільки така?
Ось він.
двісті гривень.
Про, про, тут наче проба, дивіться, стоїть.
тридцять гривень.
І тут ось проба стоїть. І на самій цепочці я тільки що подивився, я не знаю. Так що кому цікаво, кому цікаво, тут або самі приходьте на барахолочку, або ось можете у мене запитати, я прийду вам придбаю, три тисячі коштують. В такому з оригінальному коробочку все.
Да, з, з оригінальною коробочкою. Нема тільки листа. Там должен бути лист.
Ага.
Горокракс. Там воно.
Добре, тоді буду, буду казати їм скільки воно. Дякую. Так, і взяв іще отаку ось, дивіться, камера Light модель і дев'ятсот. Я не знаю, мені Денчик наче казав, що не бери мені, але я не знаю, може йому така сподобається штука. Подив...
Вот это вещь.
Подивлюся.
Это вещь.
<laughs> Отака підсвітка, підсвітка отака, бачите, відкриваєте.
Так а что оно такое вот?
Ось отак вона відкривається, бачите, і підсвіточка. Не знаю, так що сподобається йому, не сподобається, буду, а, буду питати у нього. Так, що тут новенького у нас є? Олімпусів нема, а ні, он якийсь є Олімпус. Але трошечки не той. Дійшов я до кінця. Отакі от покупочки ви сьогодні бачили. Непоганий сьогодні день. Якщо брати до уваги, який був вчора день, то сьогодні у нас взагалі джекпоти, перли з усіх, з усіх, з усіх щелей, да? Ні, ну то я, звісно, вже заганяюся, але... О, дивіться, які Рафаель за шістсот гривень. З піцею, дивіться, вон піца. Ісаї є, вон, дивіться, блін, ну прикольний, прикольний. Від Нека, фірми Нека. Виглядає непогано. Виглядає прикольно. Що тут іще є цікавенького? Ігрового наче нічого не бачу. Ігрового нічого. Ну да ладно. Так, ну отакий день, отакий день. Все. Збираюся їхати додому вже. Бо змерз сьогодні на диво прохолодно. Хоч і а, плюс на дворі, але холодно. Холодно, холодно, сильно.
Фу, зайду ще чайку вип'ю і все, буду їхати додому. А ви дивіться другу частину, не переключайтесь, все, давай, bye-bye. Hello, amigo! З вами знову Психачеп і друга частина барахольних оглядів. Що ж такого купили? Що ж такого за цей тиждень купили? І що нам Миколай приніс на барахолочку? Так, всім з минулими святами, з минулим Миколайчиком. Сподіваюсь, вам щось гарненьке подарили. Новорічні свята у нас. Кайфуємо, поки кайфуємо. Поки живі, поки кайфуємо. Все. Так, ну і погнали, погнали до покупочок. Так, в суботу. А, за два дня буде за два дня у нас в одному ролику, за два дня, ну, як є, як є, бо покупочок небагато і розтягувати його на два випуска, ну, не бачу сенса, не бачу взагалі. А, в перший день, в перший день, що я придбав? А, так, це ось отака фігурка. Спочатку з фігурок розпочнемо. Дивіться, фігурка, анімешна фігурка. Я не знаю, що це за аніме, може підкажете мені. Класно зроблена. А, о, воно ще й знімається. Плащ, дивіться, можна отак взагалі. Ну, прикольно, прикольно. А можна, а можна плащ назад вдіти. Ой, як це, як це зробити? О, а можна плащ назад вдіти. Класно. Так що, кому потрібно, звертайтеся, можу продати. Не сильно дорого. Прикольна фігурочка. Можна поставити, мабуть, чи не можна. Щось він не стоїть. Якась підставка потрібна. Або... Ну, коротше, щось придумувати треба, бо щось він не хоче стояти. Так, наступна покупочка. Це ось отака <laughs> курілочка. Не знаю, на що я її взяв. Від вапу якийсь драг. Драг. А, з дрібкою, чи як вона називається. Це дрібка, да, у нас. Теж вапу. А, повністю робочий. Дивіться, екранчик. Вон вона вмикається. В класному стані. Отут знизу трошечки тільки щось. Краски, трішечки краска над, надлущена. Тут зовсім, зовсім трошечки. Я не знаю, видно вам, не видно.
А так, пов-, ну, взагалі стан, дивіться, який. Не знаю, також у мене Аміго вже одну ку-, одну купив уже Аміго. Одну купив. Ось іще одну придбав. Так що кому треба, хто хоче а, кинути палити, а, саме так, саме, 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 саме нормально. Я сам а, на своєму досвіді скажу, що а, курив я десь, а, ну, більше, мабуть, двадцяти років. А може не більше, може десь від п'ятнадцяти до двадцяти років я курив. Не міг ніяк кинути, а потім почали з'являтися оці вейпи, і мене воно поглинуло, мені було цікаво крутити койли, я сам собі мішав жижку, і я почав знижувати собі е, вміст, е, рівень вмісту никотину. Я все менше, менше, менше його додавав. Дійшло до того, що я взагалі без никотину, знаєте, щоб, е, як це правильно вискла-, виразитись, у мене нікотинова залежність повністю пропала, залишилась тільки механічна. Мені механічна залежність, що треба, знаєте, щось покурити, все одно залишалося. Але потім я знижував, знижував, знижував і повністю тепер кинув курити завдяки а, вейпам. А, дуже вони мені допомогли. Прикольна річ, щоб кинути палити, знаєте, але а, щоб кинути палити, все одно повинно бути внутрішнє рішення, що ти хочеш. Хочеш кинути палити, і якраз ця штука може вам в цьому допомогли, допомогти. Принаймні мені вона допомогла. Я вже, ну, більше п'яти років не палю. Наступна покупочка, дивіться, це отака Сіг, швейцарська пляшечка. Швейцарська пляшечка, карабін також Сіг, також швейцарський. Вона класна всередині. А, якась латунна, всередині латунна вставка. Swiss Made написано. Навіть, бачите, не, навіть не в Китаї зроблено, Swiss Made. Отака вона класна, з собакою, дивіться, Стрелсон, Swiss Cross. Ну, але б якби вона трошечки більше була, хоча б, ну, на чотириста міліграм, щоб можна було воду класно носити. А так, ну, а що тут носити в, в такій маленькій? Це мені, як сказали, ну, це може якусь горючку носити, там, я не знаю, якісь там е- горючні напої на барахолку з собою брати. <laughs> Я не знаю, якогось там, наприклад, єгермейстра, да, там, <laughs> чи, чи що, я не знаю, що в такому маленькому. Підкажіть, під що вони оце такі бутилочки йдуть. Ну, що туди реально? Якщо води сюди набирати, то мені не вистачить, ну, на два ковтки вистачить. Ну, що, теж непогано, знаєте, на два ковтки, коли тобі сильно хочеться пити, а, літом, може я буду з собою на барахолку брати її літом, знаєте. А, пить хочеться, ти один раз попив, вже легше, жара вже трохи спала і тобі вже Кайфовіше. І остання покупочка в суботу, яка мені потрапила, це ось на ігрову тематику. Це у нас, дивіться, Nintendo Wii, Аліса в Задзеркаллі від Тіма Бартона чи Бьортона, як там правильніше. Ось навіть є мануальчики, дивіться. Один нінтендівський мануальчик і один саме за Аліси. О, дивіться, класно, що він кольоровий. Блін, ну класно робили. Класно. Дуже шкода, що зараз на PlayStation чотири, на PlayStation п'ять вже відмовились від, від мануалів. Блін, а мануали це, ну, приємна, приємний додаток до диску, я б так би б сказав би. Ось отак вона виглядає. Ця гра. Від дванадцяти років в неї можна грати. Що ж там таке? Секс, насилля чи що там? <laughs> Не знаю, не знаю. Ну, приємно. Оце ось всі, бачите, якби о, я випустив просто суботній ролик, оце було б всі, ну, це б ролик був ні про що, ні про що. Тож давайте перейдемо до недільних покупочок. Що ж там в неділю було? В неділю взяв ось отакого, е, як це він називається? Лего, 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 Біонікл, Лего Біонікл має, наче. Ось закривається у нього обличчя, ось дві ноги. Не знаю, у мене вже зібралося них отаких різнопланових. Один повністю у мене е, складений є, і отаких різнопланових ще чотири штуки. Я не знаю, хочу їх продати. Е, щось ніхто, щось ніхто на O L X не купує. Так. Друга покупочка. Це ось отакий, дивіться, Lightbox, чи Lightbox, чи як він правильно називається. Ну, світильник, лед, лед, лед світильник. Думав, я його подарую Денчику, йому для блогів знімати. Класна річ. Але я прийшов додому і, на жаль, перевірив його, він не працював. Це у нас, дивіться, камера Light, модель і дев'ятсот, мабуть, прийдеться знов задовбувати ретро Юрія, щоб він подивився цю штуку, чому вона може не працює. Може там світлодіоди перегоріли, може іще щось. Не знаю навіть, не знаю. Ну, але кріплення цілі, все, все у нього ціле, але чомусь він не працює. Оцей такий лед. Дуже шкода, дуже шкода мені була, бо приємна річ.
Але, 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 на жаль, як є. Бачимо, як є, не працює. І саме-саме головне, перейдемо, перейдемо до головного. Що ж я такого взяв? Фу, що мені Миколай подарував? Миколай мене не кинув в, цей, в, ці, в ці дні. Миколайчик приніс мені дуже чудову річ. Дивіться, одним комплектом. Бабам! Бабам! Sega Saturn ще чорна. Хух, клас, класний стан ще такий, знаєте, трохи в тарганячому, але відмитий і буде то, що треба. І ще отаку стопку дисків. Ну, але диски тут з нюансами, дивіться. По-перше, по-перше, оцей самий цілий бокс. Я зрадів, думав, що це Red Alert. Зрадів, думав, що це Red Alert, а я відкриваю, тут у нас Бархс і взагалі другий диск це у нас а, у ці ігри демо, а, диск з демо-версіями. Бачите? Оце такі, на жаль, на жаль. А, далі. Далі ще один, ще один. Бачите, кріплення зламані. SimCity, але SimCity тут якраз, якраз SimCity. Тут повезло, але немає мануала. Немає мануальчика. Далі, диск написано Pinball, але тут Sonic R. До речі, оцей Sonic а, дорого коштує на eBay. Оцей диск повезло. Sonic R нормально так коштує. На жаль, правда, а, коробка не від нього. І ще одна отака коробка, тут взагалі кришки немає. Все воно, дивіться, яке брудне, брудне максимально. Вон тарганяче лайно. Ну, як є, роботика. Але гра, гра класний. Шутанчик, я подивився. Летсплей на Ютубі. Класна гра, класна. Отакі диски. І ще один диск а, був всередині. Всередині у нас гра Amok. Або A M O K, мабуть, так вона називається. Бо це абревіатура. Amok теж непогана гра. Непогана гра. Ой, фу, все брудне. Брудне, руки вже брудні, фу, страшне. Надо все витирати, все чистити. Ось отакі покупочки. Так що давайте, сьогодні буде перевірочка у нас в третій частині. Я ще її не перевіряв, і це самий хвилюючий для мене момент. Я не знаю, буде вона працювати, не буде. Будемо дивитись. Зараз будемо дивитись. Хух, що ж тут такого? Оце да. Робоча чи не робоча? Переходимо, переходимо до третьої частини і перевіряємо. Давайте, чекайте. Зараз, зараз для вас отак оба і переходимо.
Ну що ж, все я підключив. Давайте ж будемо перевіряти. Я не знаю, що воно там буде, як воно буде, але дуже хвилююче. Ну, включаємо. Є! Вона запустилась, але дуже темно. Чомусь все дуже темно. Так, не знаю чому, но бачите, картинка, картинка дуже темна. Від чого це залежить? Може, у мене непідходящий кабель. Або треба щось змінити в налаштуваннях. Але головне, що вона запрацювала. Дивіться, якщо видно вам, не видно, зараз вибір, вибір мови. Англійський, французький, італійський, німецький, іспанський і японський. Ну, джойстика поки що немає підключити, щоб вибрати і перевірити в налаштуваннях. Але головне, що він все ж таки запустився і він робить. Хух, клас! Оце джекпот, да? Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. І до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!